Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Чи зламалась бізнес-модель Німеччини? Таким питанням задаються у впливовому британському виданні Financial Times. Протягом понад 30-річної кар'єри в сфері корпоративної реструктуризації голова німецького офісу AlixPartners Андреас Рютер бачив практично все. Крах доткомів, 11 вересня, глобальну фінансову кризу, кризу євро, COVID-19. Але те, що зараз відбувається в корпоративній Німеччині, є безпрецедентним і абсолютно іншого масштабу, каже він. Ключові сектори Федеральної республіки, автомобільна галузь, хімічна промисловість, інженерія, одночасно перебувають у кризі. Компанія Рютера настільки перевантажена запитами на реструктуризацію, що вимушена відмовляти потенційним клієнтам. Протягом останніх 3 років найбільша економіка Європи повільно, але стабільно занурюється в кризу. З кінця 2021 року країна не демонструє значущого квартального зростання реального ВВП, реального це значить з поправкою на інфляцію, і річний ВВП, ймовірно, скоротиться другий рік поспіль. Тобто, по суті, Німеччина занурилась в економічну стагнацію. Промислове виробництво, ядро німецької економіки, за винятком будівництва, досягло піку в 2017 році і з того часу знизилось на 16%. За останніми доступними даними, корпоративні інвестиції знизилися в 12 з останніх 20 кварталів і зараз знаходяться на рівні, який останнього разу спостерігався на початку пандемії. Прямі іноземні інвестиції також різко впали. Промінь надії розгледіти доволі важко, кажуть Financial Times. За останнім прогнозом МВФ, ВВП Німеччини зросте лише на 0,8% наступного року. Серед найбільших і найбагатших економік світу лише Італія очікує такого ж повільного зростання економіки. У виробничому секторі, де Німеччина традиційно є лідером в Європі, ситуація виглядає особливо похмуро. Volkswagen перше в своїй історії попередив про можливість закриття заводів в Німеччині. 212-річний ThyssenKrupp, колись символ промислової могутності Німеччини, загруз в боротьбі за майбутнє свого сталеливарного підрозділу, де тисячі робочих перебувають під загрозою звільнення. Виробник шин Continental планує відокремити свій проблемний автомобільний бізнес, оцінений в 20 мільярдів євро. У вересні сімейна верф Майєр-Верф, яка існує вже понад 225 років, ледве уникнула банкрутства завдяки, до речі, державному порятунку на суму 400 мільйонів євро. Головний економіст Deutsche Bank в Німеччині Роберт Вінклер називає спад промислового виробництва найсильнішим занепадом у повоєнній історії Німеччини.
І він не поодинокий в таких оцінках. Бізнес-модель Німеччини знаходиться під серйозною загрозою. Не десь в майбутньому, а тут і зараз, каже президент Федерації німецької промисловості BDI Зітхріх Русфурм. За його словами, до 2030 року може зникнути п'ята частина промислового виробництва Німеччини. Деіндустріалізація – це реальний ризик, каже він. Деіндустріалізація – це втрата промисловості. А промисловість, ми з вами знаємо, що є найціннішою складовою економіки, яка додає економічної складності, яка створює попит на продукції сервісної індустрії, будівництва, різноманітних послуг, інженерії, освіти і так далі, і так далі. І Німеччина завжди славилась якраз своїми виробничими та інженерними традиціями. Ну і традиційно вона багато років є виробничим лідером Європи. Але, схоже, тепер наступає інша реальність, і ці похмурі прогнози з'являються в умовах ще й додатково зростаючої політичної нестабільності. Відносини між партіями в крихкій коаліції канцлера Олафа Шольца, соціал-демократами, зеленими та лібералами добігли свого апогею кризи. Їхні політичні розбіжності були настільки глибокі, що коаліція фактично розвалилась. Ви знаєте, що Шольц на днях буквально звільнив міністра фінансів від іншої партії. Схоже, що скоро треба очікувати дострокових виборів в Німеччині. Зі слабкістю політичного центру набирають обертів популістські партії. До речі, це відбувається не тільки в Німеччині, але для Німеччини цей тренд доволі показовий. Це такі партії, як правопопулістська альтернатива для Німеччини та ліворадикальний альянс Сари Вагенкнехт, чия агресивна риторика породжує побоювання щодо майбутнього політичної системи, яка традиційно базується на консенсусі та компромісі. Економісти та бізнес-лідери критикують економічні труднощі Німеччини. Тут і дорогі енергоносії, тут і зависокі корпоративні податки, тут і дуже високі витрати на робочу силу, а також надмірна бюрократія. Ну, не кажучи вже про роздуту соціалку, тому що ми з вами знаємо, що до Німеччини приїздять люди з різних країн світу, не будемо уточнювати, звідки особливо, да, які значною мірою не хочуть працювати, вони хочуть сидіти на допомозі від держави і потім ще качати свої права, виходити на вулицю. І, звісно, що німці, які звикли працювати, які дисципліновані, які економні, ну, вони на це дивляться не дуже радісно. Тому це теж підбурює відповідні політичні проблеми. Ці проблеми посилюються ще нестачею кваліфікованих працівників і занедбаною інфраструктурою країни після десятиліть недостатнього інвестування. Тим часом, за даними статистичного агентства Німеччини, німецькі споживачі занепокоєні майбутнім. Вони заощаджують 11,1% свого доходу, що вдвічі більше, ніж їх американські колеги. І це ще більше гальмує економіку. Тобто люди відкладають на чорний день. Вони бачать, що справи йдуть погано в економіці, Справи йдуть погано в політиці. Що треба? Треба економити, відкладати. Що це означає для економіки? Гальмування попиту. А попит традиційно є основною складовою ВВП або економіки країни. Я розповідав вам про формулу ВВП. Проте не всі налаштовані песимістично. Німеччина не перебуває в занепаді, заявив президент Бундесбанку Йохім Нагель в своїй промові наприкінці вересня, вказуючи на сильний ринок праці. Мовляв, кількість безробітних рекордно низька – 2,8 мільйона осіб, що є найнижчим показником взагалі за останнє десятиліття. Також, мовляв, в німецьких компаній гарна фінансова звітність, баланси, і Німеччина як бізнес-локація є кращою, ніж її нинішня репутація, каже Нагель. Проте Рада економічних експертів Німеччини попереджає, що країна стикається з новою нормою – низьке зростання і слабка економічна продуктивність. За їхніми оцінками, потенційний темп зростання, при якому економіка може розширюватись без перегріву, зараз становить лише 0,4%. Тобто потенціал економічного зростання Німеччини вичерпується, тоді як раніше цей показник складав майже 1,5%, що зараз пов'язано з нестачею робочої сили та низьким зростанням продуктивності. І ці люди жаліються на низьке зростання продуктивності. Якщо ми з вами порівняємо, скажімо, експорт на одного німця і експорт на одного українця, то ми побачимо, що різниця між нами становить, страшно сказати. Поставте на паузу, напишіть, як ви думаєте, в скільки разів, тому що це не на відсотки. Підкажу вам, це в рази. Да? На жаль, більш ніж в 20 разів. Ну і це не дивно, тому що Німеччина при всіх їх проблемах, при занепаді тимчасовому їх промисловості і так далі, вони все-таки виробник. Да? Тобто, виробляючи BMW, ти продаєш його по всьому світу, і за кілограм BMW коштує, ну зрозуміло, що просто на порядки більше, ніж зерно, руда, кукурудза, там, зола і будь-яка інша сировина, яку традиційно експортує Україна. Тому хтось скаже, нам би їхні проблеми, але я думаю, що ми маємо повчитись на досвіді Німеччини, і серед таких фундаментальних причин занепаду німецької економіки можна відзначити три хворобливі залежності. Одна хвороблива залежність – це російські енергоносії, які давали Німеччині велику невиправдану таку політичну, економічну фору в розвитку їх економіки. Да? Тобто Німеччина підсіла на голку дешевого російського газу, і зараз сповзання з цієї голки коштує німцям дуже і дуже дорого. Друга голка – це був китайський ринок, куди Німеччина експортувала високотехнологічні товари, інженерію, машинерію і так далі, і так далі. І навпаки закуповувала в Китаї певні, ну скажімо, там матеріали. Хоча значно більше вона, до речі, сировини закуповувала в Росії.
От, друга лінія залежності нездорова з Китаєм, яка на сьогоднішній день поступово теж починає розриватись, тому що, ну, по суті, Німеччина і вся Європа, вона вступає так чи інакше в торгівельну війну проти Китаю, приєднується до тієї війни, яку розгорнули Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки – це третя нездорова залежність Німеччини, тому що Німеччина замість того, щоб розбудовувати свою інфраструктуру, розбудовувати свої збройні сили і так далі, вони покладались на Сполучені Штати Америки, по суті, ну, в певному сенсі паразитували на Сполучених Штатах, і це те, про що зараз відверто заявив Трамп. Я про це вам вже розповідав, і, по суті, я думаю, що оця погроза така Трампа про вихід з НАТО, вона була зроблена для того, щоб, ну, певним чином витверезити Європу, якщо іншим способом це не вдається навіть через напад Росії на Україну, да, тобто катастрофічно маленька армія в Німеччині і в Європі загалом, да, тобто абсолютно недостатнє військове виробництво, абсолютно низький рівень видатків на оборону, який не відповідає стандартам НАТО, про які домовлялись на початку. Тому я думаю, що Трамп серйозною мірою спонукає Німеччину до збільшення військових витрат, а військові витрати, вони за собою теж тягнуть певний розвиток, тому що ти, коли розвиваєш військові заводи, особливо коли ти не знаходишся в війні, тобто коли ти виробник військовий, да, це значить, ти автоматом підтягуєш за собою розвиток машинобудування, точного приладобудування, інженерії, якісної освіти і так далі, і так далі. Тобто це дає суттєвий такий поштовх економіці, імпульс розвитку економіки. Тому Німеччина зараз злазить з оцих хворобливих залежностей, але, безумовно, це викликає величезну турбулентність в її економіці, гальмування, а коли ти найбільша економіка Європи, то все це стає надзвичайно відчутним і надзвичайно болячим. Я сподіваюся, що Німеччина зможе з цим впоратися і що це все-таки дозволить їй надавати суттєву підтримку Україні, тому що ми вдячні німцям, адже Німеччина на другому місці за обсягами надання підтримки Україні в нашому протистоянні, в нашому війні захисній проти Росії, проти агресора. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та глобальні тренди. Дякую, до зустрічі.